Дорогі друзі, настав час вирішувати у Житомирі проблеми з проведення дозвілля. Ми знаходимося у парку Гагаріна, який лише отримав нову назву – парк барона де Шодуара. А решта все залишилось, як у двадцятому столітті. П'ять років тому назад діючий мер Житомира обіцяв у кінотеатрі «Жовтень» побудувати молодіжний арт-центр. А замість того «Жовтень» продали, і тепер це приватна власність. Ну ще поки залишився кінотеатр «Космос». Є чудові ідеї, що можна створити на його базі, але влада не спішить. Щось чекає, мабуть, що вдало продати «Космос», як і «Жовтень». На жаль, багато наших дітей проводить своє дозвілля з телефоном у руках, а іноді навіть і зі спиртними напоями і цигарками. А треба ж розвивати наших дітей і молодь. А для цього слід будувати у місті парки і сквери, ігрові майданчики, футбольні поля, велосипедні доріжки. У центрі міста Житомира, напроти гімназії номер три, будується Олді. А там має бути майданчик для скейтів чи центр для розвитку наших дітей і мешканців міста. А що з музеєм природи? Куди ділись унікальні експонати і кістки мамонта? Добробут житомирян – ось яке головне завдання депутата міської ради. Приєднуйтесь до моєї команди, пишіть, телефонуйте.